Понеділок восьмого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, хіба не знаєте, що ті, які працюють коло святого, їдять із святого, і ті, які служать жертовникові, мають частку з жертовника? Так само й Господь не велів тим, що проповідують, жити з Євангелія. Та я не користався тим, і не тому пишу, що було так зо мною. Волію бо скорше вмерти, ніж щоб хто відібрав у мене ту мою славу. Бо коли я проповідую Євангеліє, нема мені від того слави, бо це мій обов'язок. І горе мені, коли б я не проповідував Євангеліє. Коли б я робив це добровільно, я мав би нагороду. Коли ж це не з власної волі, я виконую доручену роботу. Яка ж тоді для мене нагорода? Та що, проповідуючи Євангеліє, я його викладаю даром, щоб не користатися правом, яке маю з Євангелія. Коментар. Горе мені, коли б я не проповідував Євангеліє. Дорогі мої, коли хтось для себе щось пізнає цінне і важливе, він неминуче хоче тоді ділитися цим з іншим. Це стосується і Євангелія. Саме тому, коли ми до кінця ще не пізнали для себе Євангеліє і віри Христової як чогось цінного і важливого, із-за того виникає криза проповідування. Якщо ми зрозуміємо важливість, яку має для нас добра новина, то не зможемо не проповідувати. І тоді разом з апостолом Павлом ми зможемо сказати, що горе нам, коли ми не проповідуємо Євангеліє. Дорогі мої, це ж не тільки завдання для священників.
Ми теж маємо ділитися Словом Божим, проповідувати його іншим. Саме тому горе нам, якщо ми найперше самі цього не усвідомили, як також коли цього не застосовуємо у власному житті, тим паче, коли цією доброю новиною, Євангелієм, ми не ділимося з іншими. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час приступили до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знак з неба. А Він у відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо небо червоне. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідси. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Коментар. Дорогі мої, у сьогоднішньому уривку Ісус із учнями повертається на західне узбережжя до Галилеї. Там до нього зразу підійшли фарисеї та садукеї. Фарисеї були однією з течій юдаїзму. Вони прагнули святости, мріяли про духовне пробудження народу, очікували часу, коли Боже благословіння зійде на Ізраїль. Вони надіялися досягнути усього цього ретельним виконанням закону, який записаний у П'ятикнижжі Мойсеєвім, Талмуді та усному переданні. Фарисеї користувалися великою повагою та популярністю в народі. Садукеї були іншою течією юдаїзму і діяли зовсім інакше. Вони активно співпрацювали з чинною владою, римлянами, та були сприйнятливі до греко-римської культури. Вони поєднували класичний юдаїзм та греко-римську культуру. Цікаво, що деякі з них підтримували римлян, Вони були схожі більше на політичних лідерів, ніж на релігійних, хоча багато хто з них належав до священників. Таким чином, фарисеї надіялися на Боже царство, але намагалися досягнути його через формальне виконання закону. Садукеї більше надіялися на матеріальне благословіння в цьому світі у вигляді різних статків та влади. Садукеї навіть не вірили в воскресіння мертвих. Фарисеї та садукеї були зовсім різними людьми. Ба більше, вони були запеклими противниками. Вони ніколи не співпрацювали разом. Це щось, якби в нас на Україні націоналісти з комуністами. Однак в одному вони вже були дуже разом. Це у спротиві Ісусу Христу. Вони підійшли до Ісуса та попросили Його показати їм ознаку з неба. Ісус показав уже багато ознак, частину з яких вони і самі бачили. Не так давно Ісус нагодував 5000 людей кількома хлібами та рибами, але вони просили Його показати їм ще ознаку, а саме ознаку з неба. Можливо, вони хотіли побачити, як Ісус пошле манну з неба, як це Бог робив впродовж 40 років подорожування ізраїльського народу по пустелі, або ознаку, яку Бог зробив у часи Ісуса Навина, коли сонце на певний час зупинилося, або, можливо, ознаку з неба, яку дав Бог у час пророка Іллі, коли послав вогонь з неба і той спалив жертву, призначену для Бога, то як жертва, призначена Ваалу, лишилася незайнятою. Вони наче казали: Ісусе, покажи нам ознаку з неба, і тоді ми повіримо, що Ти є обіцяний Богом Месія. Але насправді, дорогі мої, вони не цікавилися ознаками. Не було такої ознаки, яка би їх задовольнила. Вони не були щирі в своєму проханні, бо Ісус не зробив, це ніколи не задовольнило б їх. І Матвій показує нам чому. По-перше, у вірші першому він каже, що вони прийшли випробувати Ісуса. Це не була дружня перевірка. Більше вірно буде сказати, що вони прийшли спокушати Ісуса, щоб звести на нього наклеп, щоб підкопатися під нього, щоб очорнити Ісуса. Вони не запитували Христа, тому що вели духовну боротьбу зі своїм невір'ям, та їм не вистачало доказів. Вони хотіли очорнити Ісуса перед людьми, щоб вони не слідували за ним. А по-друге, Матвій це показує, наголошуючи, що фарисеї та саддукеї співпрацювали разом. Любий, хто бачив у той час фарисеїв та саддукеїв разом, знав, що вони вже замислили щось недобре. Нічого доброго ніколи не траплялося, коли фарисеї та саддукеї співпрацювали в одному проекті. І по-третє, Матвій показав це на прикладі попередніх подій, бо у 12 розділі 38-39 стишок написано, що коли Ісус вигнав демона з одного чоловіка, то фарисеї звинуватили його в тому, що він вигнав демона силою диявола. Яку б ознаку з неба Ісус не показав зараз, фарисеї та саддукеї звинуватили б його в тому, що він зробив це силою диявола, що він співпрацює з дияволом. Вони вже навмисне вирішили це зробити. Вони вже вирішили не вірити Ісусу, що б Він не зробив. Тому Ісус не показав їм ніякої ознаки, окрім знаку Йони. Він їм показав, що ви вмієте розпізнавати знаки на небі, а цього не можете розпізнати. Тому і ми не будьмо, як ці фарисеї чи саддукеї. Вірмо, довіряймо, ніяких знаків нам не треба, бо віра означає вірити. Здається, завжди, коли до Ісуса приступають фарисеї, то слід чекати якихось непорозумінь, хитрощів, явного чи прихованого конфлікту. А як ти зустрічаєшся з іншими? Наприклад, як приступаєш до Господа в молитві? Чи коли зустрічаєшся зі своїми рідними, близькими, друзями, колегами чи просто незнайомими людьми? Якою є твоя постава, твоя мова, твої бажання? Бути щирим – це велика відвага і розкіш, проте саме щирість і простота є добрим фундаментом для стосунків, що побудовані на заповідях любові до Бога і до ближнього. Ісус мусив показати цим поважним і заплутаним у багатьох умовностях людям їхню нещирість. Він називає їх родом лукавим та перелюбним. Для пророчої мови Старого Завіту є дуже характерним називати перелюбом невірність вибраного люду Господу. Щоб описати стосунок любові до людини, натхнені Святим Духом автори звертаються до найсильніших образів любові з нашого людського досвіду. Це жертвенна та безкорислива любов та шаленство закоханості і любов подружжя.
Приступаючи до Христа з підступними, нещирими питаннями, ніби з побожних спонук, вони тим самим виявляють невірність свого серця Богові. Так само, як люди зазвичай ховають свої нечисті пориви і справи, так само ці люди приховують, що вже давно шукають не Бога і Божого, але власної вигоди, власної слави і влади. А як з цим у нас? І про це хотів би почути від вас в коментарях, а на свої немочі отримаєте благословення. Ісус залишається нечутливим на виклики старшини Ізраїля і пішов своєю дорогою, не чинячи ніяких спеціальних знаків, які б задовольнили їх самолюбство. Він прийшов показати безмежну любов, викупити нас з неволі гріха та дати вічне життя. Його смерть і воскресіння є знаком понад усі знаки. І сталося це тоді, коли прийшла година за задумом Отця, а не коли забаглося фарисеям. Глядіть, бережіться закваски фарисейської й садукейської, застерігає Христос. Можливо, тобі не вистачає чогось для доброго і щирого стосунку з Богом і людьми. Можливо, хочеш просити Христа про проміну серця. Зроби це, напиши про це в коментарях.
Дорогі мої, Бог любить нас, тому не каже нам те, що ми хочемо почути, але каже нам те, що корисно для нас, тобто правду. Хай Господь навчить нас сьогодні покаянню та вірі. Перше, ознака пророка Йони. Минулий раз Ісус з учнями відвідав територію Десятимістя, де здійснив чудо нагодування 4000. Ця територія розташовувалася на східному узбережжі Галилейського моря. У сьогоднішньому уривку Ісус з учнями повертається на західне узбережжя, до Галілеї. Там до нього зразу ж підійшли фарисеї та садукеї. Фарисеї були однією з течій юдаїзму. Вони прагнули святости, мріяли про духовне пробудження народу, очікували часу, коли Боже благословіння зійде на Ізраїль. Вони надіялися досягнути усього цього ретельним виконанням закону, який записаний у П'ятикнижжі Мойсеєві, у Талмуді та усному переданні. Фарисеї користувалися великою повагою та популярністю у народі. Садукеї були іншою течією юдаїзму і діяли зовсім інакше. Вони активно співпрацювали з чинною владою, римлянами, та були сприйнятливі від римо-грецької культури. Вони поєднували класичний юдаїзм та греко-римську культуру. Цікаво, що деякі з них підтримували римлян. Вони були схожі більше на політичних лідерів, ніж на релігійних, хоча багато хто з них належав до священників. Таким чином, фарисеї надіялися на Боже Царство, але намагалися досягнути його через формальне виконання закону. Садукеї більше надіялися на матеріальне благословіння у цьому світі у вигляді різних статків та влади. Садукеї навіть не вірили у воскресіння мертвих. Фарисеї та садукеї були зовсім різними людьми, ба більше, вони були запеклими противниками. То щось, якби у нас колись у Верховній Раді комуністи і націоналісти «Свобода». Вони ніколи не співпрацювали разом. Або ще могли ми би порівняти те, як правий сектор і партія регіонів колись. Однак в одному вони все ж були разом, це у спротиві Ісусу Христу. Вони підійшли до Ісуса та попросили Його показати їм ознаку з неба. Ісус показав уже багато ознак, частину з яких вони і самі бачили. Не так давно Ісус нагодував 5000 людей кількома хлібами та рибками, але вони просили Його показати їм ще ознаку, а саме ознаку з неба. Можливо, вони хотіли побачити, як Ісус пошле манну з неба, як це робив Бог впродовж 40 років подорожування ізраїльського народу по пустелі. Або ж ознаку, яку Бог зробив в часи Ісуса Навина, коли сонце на певний час зупинилося. Або, можливо, ознаку з неба, яку Бог дав у час пророка Іллі, коли послав вогонь з неба і той спалив жертву, призначену для Бога, тоді як жертва, призначена Ваалу, лишилася незайнятою. Вони наче казали: Ісусе, покажи нам ознаку з неба, і тоді ми повіримо, що Ти є обіцяний Богом Месія. Але насправді вони не цікавилися ознаками. Не було такої ознаки, яка б їх задовольнила. Вони не були щирі в своєму проханні, щоб Ісус не зробив, це ніколи не задовольнило б їх. І Матвій показує нам чому. По-перше, у вірші першому він каже, що вони прийшли випробувати Ісуса. Це не була дружня перевірка. Більш вірно буде сказано, що вони прийшли спокушати Ісуса, щоб звести на нього наклеп, щоб підкопатися під нього, щоб очорнити Ісуса. Вони не запитували Христа, тому що вели духовну боротьбу із своїм невір'ям, та їм не вистачало доказів. Вони хотіли очорнити Ісуса перед людьми, щоб вони не слідували за Ним.
По-друге, Матвій показує, наголошуючи, що фарисеї та садукеї співпрацювали разом. Любий, хто бачив у той час фарисеїв та садукеїв разом, знав, що вони вже замислили щось недобре. Нічого доброго ніколи не траплялося, коли фарисеї та садукеї співпрацювали в одному проєкті. По-третє, Матвій показав це на прикладі попередніх подій. Було написано, коли Ісус вигнав демона з одного чоловіка, то фарисеї звинуватили його в тому, що він вигнав демона силою диявола. Яку б ознаку з неба Ісус не показав зараз, фарисеї та садукеї звинуватили б його в тому, що він зробив це силою диявола, що він співпрацює з дияволом. Вони вже навмисне вирішили це зробити. Вони вже вирішили не вірити Ісусу, що б Він не зробив. Тому Ісус не показав їм ніякої ознаки. Натомість Він дорікнув їм. А Він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж ви не можете. Фарисеї та садукеї добре навчилися розрізняти знаки погоди. Знати, яка погода буде завтра, дуже важливо. Адже з вечора ми маємо прийняти важливі рішення, що одягнути завтра, чи брати з собою парасольку, куртку, їхати на роботу на автомобілі чи громадському транспорті, а може взагалі не піти на роботу і попрацювати віддалено. Люди цікавляться погодою на завтра, щоб правильно одягнутися та не застудитися. Ці люди добре навчилися розрізняти знаки погоди. Якщо з вечора небо червоніє, то можете бути спокійні, завтра буде гарна погода. Але якщо ви встали вранці, а небо похмуре та червоніє, то стережіться, буде негода. І в першому, і в другому випадку небо червоніло, але по іншим ознакам вони таки навчилися розрізняти, коли це почервоніння на погоду, а коли на негоду. Ісус наче каже їм, по знаках з неба ви навчилися розрізняти погоду та стали гарними синоптиками. То чому ж, будучи духовними лідерами, ви не навчилися розрізняти духовних знаків, які записані в Божому Слові? Подібно тому, як вивчення ознак природи приведе нас до можливості передбачувати погоду, так вивчення Біблії, дорогі мої, має привести нас до розуміння духовного світу, духовних ознак та привести нас до Христа.
Вони вивчали Біблію, але зазнавали повної невдачі як богослови, як священники, як пастирі. Вони не зрозуміли Божих ознак. І коли прийшов обіцяний Богом Месія Ісус, вони не впізнали Його. Таким людям Ісус не покаже більше ознак, окрім однієї. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Їх полишивши, він відійшов. Ісус назвав їх родом лукавим та перелюбним. І це дуже різкі слова. Лукавий, у деяких перекладах злий. Це диявольська хитрість та злоба. Вони ненавиділи Христа та хотіли погубити Його. Перелюб – це невірність у шлюбі. У широкому сенсі перелюб – це невірність Богові. Вони були невірними Богові. Коли Бог послав Месію, вони відмовилися його прийняти. Вони приймали лише те, що хотіли приймати, що їм подобалося, але не приймали того, що їм не подобалося. Вони хотіли Месію, який би прогнав римлян і дав їм їх народу матеріальне процвітання. Вони хотіли такого Месію, який би зробив їм те, що їм заманеться. Але Месія, який проповідував Євангеліє та уздоровляв хворих, їм був не потрібен. Вони не приймали ті ознаки, які Бог вибрав показати, але натомість хотіли, щоб Бог показав їм ті ознаки, які вони хочуть. Коли люди так поступають, то вони вже вирішили не вірити та не каятися. Питання полягало не в достатку доказів. Ознаки були ясні, як день. Проблема була у злих серцях, які вирішили не вірити та не приймати Ісуса. Вони хотіли досягнути Божого царства без покаяння. Однак так не буває. Але Бог милостивий. І навіть таким злим та перелюбним людям одну ознаку Він таки дав. Христос назвав ознакою пророка Йони. І сам же раніше пояснив, що це означає. Він сказав, як Йона перебував усередині кита 3 дні й 3 ночі, так перебуде 3 дні й 3 ночі і Син Людський у серці землі. Ви скажете, що людина не може пробути всередині кита 3 дні й 3 ночі і вижити? Не може. Але якщо Бог збереже її, то зможе. І Бог зберіг пророка Йону. І той же Бог не дав Христу лишитися в могилі. Ви скажете, людина не може воскреснути з мертвих. Сама не може. Але якщо Бог воскресить, то може. І цей Бог воскресив Ісуса на третій день. Воскресіння Христа – це найвеличніша ознака, яку Бог дав людям. Ви хочете Повірити в Бога, але вам не вистачає ознак чи доказів. Ось Христос, Він Божа ознака, іншої вам не буде дано. Тут варто зазначити, що фарисеї та садукеї були зовсім не дурними людьми. Вони були освіченими і багато чого досягли в своєму житті. Вони добре заробляли, були забезпечені, займали високі положення в суспільстві. Вони мали великий потенціал для розвитку, вміли орієнтуватися в ситуації, знали іноземні мови. Однак духовно вони були сліпі. На жаль, часто так трапляється, що розумні та здібні люди у цьому світі проявляють дивовижну духовну сліпоту. Недавно вийшла книга «Чому серед розумних так багато віруючих». Це правда, серед розумних людей є багато християн. Але також правда, що серед розумних людей часто трапляється духовна сліпота. Сам Христос, Божий Месія, найбільший із Божих знаків, стояв перед ним, а вони у своїй сліпоті просили про знаки. І, полишивши їх, відійшов. Христос більше нічого не зробив і нічого не сказав. Богу немає більше чого показувати чи казати таким людям. Христос – це його останнє слово. Ці люди не мали нічого проти Бога, але вони не хотіли приймати посланого ним Ісуса Христа. Але Бог каже, шлях до мене лежить лише через Ісуса. Якщо ви хочете прийти до мене, то маєте прийняти Христа. Чому Бог мовчить? Іноді тому, що уже все сказав. Його останнє слово – це Христос. Якщо хто не хоче Його прийняти, Богу більше немає чого сказати такій людині. Якщо приймає, то приходить до Бога та знаходить у ньому великий скарб. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення і поставте лайк. Пальчик догори, пальчик або в долину, але поставте. Слава Ісусу Христу!